Шановні українці, доброго дня, з вами завжди Екс прикордонник України Andrii Fedevych. 18.10.2022 року. На початок вітаю всіх жінок, дівчат із жіночим святом. Бажаю їм, щоб вони кохали і завжди були коханими. Хочу поговорити сьогодні про Гордона та Арестовича. Почну з Гордона. Я бачив відеозвернення Гордона з невідомою особою 4 дні тому назад, як Гордон заряджав такі слова. 2 місяці все скоро закінчиться. Але він це сказав на російській мові, і воно виглядало по-іншому. Гордон, можливо, ти вже перестанеш, а почнеш їсти свої котлети і не всунути носа в справи держави. Тому що твої меркантильні інтереси з нерозумінням цього, що ти робиш на російській мові спілкування під час військового стану, навіть коли не введений стан війни, це недоречно. А твої прогнози взагалі дурні і не мають підтексту. Закінчиться. Кончиться. Так от, закінься, будь ласка. Закрий свій рот, сапи у дві дирки, перестань брати інтерв'ю у проросійських опонентів. І це тобі не 90-ті, де був Кличко і інші рибки, і ще інші екземпляри бандитського світу. Зараз на дворі 2022 рік. І все має бути зовсім по-іншому. Але через таких, як ти, нічого не хоче мінятися. Так я хочу змінити цей світ на краще. А далі. Арестович. Арестович, ну, багатожонець, всьому професіонал, нема аналогів. У мене таке враження, що він щось скаже, нічого не збудеться. Так нічого не збувається. Це просто бубновий, який просто ляпає. І саме гірше було, коли він заторкнув останній раз в розмові це тему релігії. Він почав вірити в Бога. Слухай ти, стрілок, ти візьми, стукни собі в голову. Тому що я бачу, ти настільки від землі відірвався, що навіть коли тобі патріот України в прямому ефірі встрілив в коридорі в голову, до тебе не доходить.
Мерзото, закрий просто свій рот, сапи в дві дирки. Сидиш, сиди. Скоро все дійсно закінчиться і ви підете за російським кораблем. Повторяю ще раз, не спілкуйтесь на російській мові, тому що це є неповага до дітей, жінок, бійців, які загинули від 2014 року по сьогодення 2022 рік. Хоча для вас, бидлоти, війна почалась 24.02.22. Де я, так там адрес є. Гуляйте, сучки. Бачите, навіть не матюкаюсь. Хорошого дня та настрою, українці і, звичайно, українки. З повагою. Andrii Fedevych, екс-прикордонник України. Слава Україні, слава нації, смерть Російській Федерації. Як говорив Путін, мені сподобалося, що він, ця мерзота вивчила одне слово. І це слово з глузду з'їхали. Так от, Гордон і Арестович, те, що ви з глузду з'їхали, це я знаю. Через меркантильні інтереси, через мільйони, мільярди. Заваліться, ви вже мене дістали. Так само, як дістали український народ. Але я від обличчя українського народу це говорю вам. Заткніть свої пельки, сапіть дві дирки і вчіть українську мову. Тому що, не дай Боже, я дірвусь до влади в 10-му скликанні, вас просто не буде. Ви з лиця землі зникнете. Як це, чого й не мало бути. Хорошого дня.